Привіт, любі сонечки! Я вас дуже-дуже люблю. І сьогодні я Янгольша. Янгольша Габріель, яка приносить благословіння самого Господа Бога. Так, Янгольша ожила в моїй книзі, прожила, так би мовити, своє оновлення. Добра, чарівна, метка і пустотлива, мов Купідон. Так, її чарівні долоні приносять благословіння від самого Господа Бога. І з тих благословінь розквітає все живе й суще. Кожна травинка, кожна рослинка, все ожива і розквітає в руках янгольші. Вона управителька небесного саду душ, вона його берегиня, єдина берегиня після того, як його покинула Касікандрієра. Янгольша така ніжна, дитяча, грайлива, вона дуже сильна, вона очолить не одну битву. Саме вона із чарівною квіткою в руках, з надзброєю оберігатиме сад душ під час битви богів і демонів. Вона прилетить благословляти кожен раз, кожного зачаття і постарається благословити так, щоб не постраждали ні мати, ні дитина. З її доброї руки знеболюється страждання й біль, душевний і тілесний. Вона гуманна, милосердна, добра, чарівна, а ще вона кохає, кохає, як і кожна жінка, не дивлячись на те, що вона жінка небесна. Хто її коханий? Хто з янголів чи з демонів він? Взагалі, що чинитиметься в моїй книзі далі? Яке життя проживуть мої герої? Чи будуть щасливими янголи, люди і демони? А чи звідають нещастя? Це ви можете прочитати в моїй книзі «Біблія, світ та садо%мазо».